Українські традиції та спадщина взагалі були навколо мене. Це частина мого світу з дитинства. Я була з такої родини, яка з самого дитинства мене вчила української мови та традиції. Бабуся влаштовувала не лише коляду вдома, але ще й Великдень був дуже світлим та важливим святом для нас. Ми завжди ходили святити Паски на Аскольдову могилу в Києві. Це місце, де збирались шістдесятники та українська інтелігенція. Для мене дуже важливо через наші вироби розповідати про те, хто ми і які ми. Наші вироби коштовні тим, що їх можна передавати з покоління в покоління. Це нас зі Степаном Лісовським надихнуло 1,5 року тому на те, щоб реформатувати бренд «Надія» і розширити лінійку. Ми додали інші сектори крафту, такі як текстиль, свічкарство, власноруч зроблені квіти, аксесуари. Взагалі, люди дуже люблять те, що зроблено іншими руками і зроблено щиро. Враховуючи те, що я часто опираюсь на наш спадок, на традиційні форми, а також намагаюсь думати про історичність та тяглість виготовлення предметів крафту, для міжнародного контексту це щось дуже нове і свіже. Тому клієнти дуже багато розпитують, як це, що це, це така цікава історія, невже у вас вона така довга? Бренд «Надія» відрізняє щирість та чесність трансляції цінностей, а також глибина дослідження. Всі ці предмети, що можна побачити, зроблені руками майстрів по всій Україні. Це така невидима карта, де ми об'єднуємо і робимо, по суті, велику справу для того, щоб підняти та показати імідж українського крафту та дизайну на світовому рівні. Для мене дуже важливо формування нового наративу про український крафт та традиційність. Краса – це частина українців і невід'ємна частина. Ми всі прикрашаємо, декоруємо, ми всі любимо і розуміємо благородну красу. Я сама себе розумію краще через своїх людей, через свою національність. І роблячи знімання стріткастингом по українським селам та містам, я завжди знімаю предмети в руках людей. І от коли ми почали це робити вперше, ми зрозуміли, що реакція людей на мої предмети є дуже теплою.
Якось ми подорожували Опішнею на Полтавщині, і там ми вперше побачили полтавські рецепти. Взагалі це і пироги на пару, які для мене, по суті, схожі на техніку японської булочки бао. Там вперше ми побачили качину кашу. Це, по суті, пшоно, яке катається на мисці вручну з мукою. Ця каша вариться доволі довго, і ти можеш додавати туди будь-який основний інгредієнт – гриби, м'ясо і обов'язково велику кількість масла. Кожен з нас справляється з цими складними часами по-різному. Але нас об'єднує те, що ми знаходимо свої маленькі рутинні ритуали, які допомагають нам справлятись. Від пересаджування квітів, садівництва, до приготування страв для своїх друзів, до прикрашання оселі, до керамічних практик, вишивання. Це все частина нашого виживання, ментального і фізичного. В моєму випадку я не покладаю надій ні на що. І також в цьому світі, який постійно змінюється, я знаю тільки одне, що я обрала і ще раз обрала, що я українка, що я можу робити деякі справи посильні мені, а також те, що я можу розповсюджувати українське. І це мій особистий вибір. Це і є моя надія на себе і моя впевненість в завтрашньому дні. Це все, що я знаю.